Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам подивитися архівне відео, те, як 25 років тому в Савинській середній школі номер 1 відбувався випускний вечір для 11-класників. Невже тоді хто-небудь думав, що пройде час і Росія захоче знищити Україну? Ось ці хлопці і дівчата, я вважаю, багато із них захищають Україну і ніколи не дозволять чужинцям хазяйнувати тут. Дивлюсь на оці історичні кадри і пригадую, як все тоді було, як ми, батьки, проводжали своїх дітей востаннє зі школи, як Віктор Павлович Порубай, директор школи, вручив всім випускникам атестати і золоті медалі шістьом учням. Будинок культури в селищі Савинці завжди заповнений глядачами на випускних вечорах. Ясна річ, всім хочеться подивитися на цих молодих людей, які вже завтра підуть в своє самостійне життя. Фрагменти цього свята я пропоную вам подивитися.
Боже великий, святий, випускників нам храни, волі і світу проміння гріхів осіни.
Похвальна грамота за особливий успіх у вивченні української літератури вручається Коваленко Юлії Олександрівні.
Дорогі випускники, ми бажаємо вам, щоб ваші мрії здійснилися. Доброї, щасливої вам дороги!
Всього найкращого вам, дорогі наші випускники!
В добру путь!
По коридору домой во двора. Через слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться пора.
Простыми словами. Позвольте спасибо от всех нас сказать за то, что вы здесь, за то, что вы с нами, всегда и везде. Так спасибо.
Це цілком таємна інформація. На запитання, що трапилось, відповідайте. Йшла на урок в 11 клас, що знаходиться в 24 кабінеті. Ні. Перечепилась, упала, опритомніла гід.
Школа — это счастье, это есть и вместе, и надолго. Если нет проблемы, есть чувства. Не бывает пусто и от счастья. Если нет проблемы, есть чувства. Не бывает грустно и от счастья.
Ночью звезды вдаль плывут по синим рекам. Утром звезды гаснут без следа. Только школа остается с человеком. Школа — верный друг твой навсегда. Через годы, через расстояния, на любой дороге знай любовь. В школе ты не скажешь «до свидания». Школа не прощается с тобой.
В школе ты не скажешь «до свидания», школа не прощается с тобой. Сьогодні ми не кажемо до побачення, ми кажемо до наступних зустрічей, до наступних зустрічей випускників 1999 року.